Як то кажуть, як не срачка, то болячка. В общем, порти не працювали, був страйк. Нью-Йоркський порт ще досі не може оговтатись після цього страйка і не забирають ще всі автомобілі. Був у нас ураган, який Хелен. Зараз тепер насувається ураган, який Мілтон, і який взагалі за прогнозами один із самих сильніших буде за всю історію, що ми ведемо такі спостереження. І насувається він на Флориду, саме на Саванну, саме там зараз не будемо купувати автомобілі, тому що цей ураган, звісно, буде мати дуже сильний потужний вітер, дуже сильний потужний дощ, і не буде можливості загружати порти, загружати і забирати автомобілі. Тому це обов'язково потрібно врахувати в наступних купівлях. Ну і, звичайно, Техас, Каліфорнія, Вашингтон працюють в штатному режимі. Нічого, ми скоро це переживемо.